Вітання з київського представництва мережі магазинів Мотостор. В сьогоднішньому відео, а воно зняте на прохання Романа Техноворона, ви почуєте звук роботи двигуна різних моделей і різних виробників. І перший у нас буде Юто двісті сорок чотири ес ікс, і тут встановлено двигун вай ді триста вісімдесят п'ять. Не затягую час і одразу починаю знімати звук роботи цих тракторців. Наступний на огляді Кентавр двісті сорок чотири з двигуном об'ємом один і шість, і це джі ді ем триста вісімдесят п'ять. Ну і останнім на сьогодні буде трактор ді те зет п'ятдесят три п'ятдесят чотири аш пе ікс. Це трактор з двигуном сі еф три бе тридцять п'ять те, тобто три циліндра, один і дев'ять, тридцять п'ять кінських сил. І саме в цьому відео ви чуєте звук роботи двигуна цього тракторця. Підходжу ближче, щоб ви почули. Ну і звісно, у цього трактора крутезна панель приладів. Ну і на завершення цього відео не забудьте поставити лайк цьому відео, напишіть коментарі, що думаєте про звук роботи двигуна. Ну і обов'язково, якщо вирішите купувати трактор, то звертайтесь в мережу магазинів Мотостор за телефоном нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну а ось ці три красення сьогодні продемонстрували свою роботу і роботу своїх двигунів.